Цього року Україна святкує 150 років від дня народження Михайла Грушевського, першого президента України, відомого діяча. І протягом цього року будуть проводитись різноманітні заходи, в тому числі і в закладах освіти. Сьогодні творча група вчителів історії зібралась для того, щоб розробити певні рекомендації і розробити певні матеріали, які будуть розміщені на сайтах відділу освіти, сайтах методисту нашого відділу освіти, щоб школи могли скористатися, відповідно, плідно попрацювати над цією темою. Зрозуміло, що ця постать відома в нашій історії, і важливо, щоб наші діти, учні знали про діяльність Михайла Грушевського і могли брати для себе певний приклад, могли виховуватись в тих рамках, в яких зараз є на часі і в яких розроблена недавно концепція в нашій державі. Тобто національно-патріотичне виховання воно повинно бути багатогранним і свою історію ми повинні знати.
Отже, з нагоди 150-річчя з дня народження видатного українського державного і політичного діяча Михайла Грушевського в районі буде круглий стіл, роль Михайла Грушевського в історії українського державотворення та науки, в навчальних закладах, тематичні уроки, семінари, виховні години, лекції, виставки, конференції, виставка документів, фотоматеріалів у бібліотеках, експозиції у музеях. Для нас, західних українців, Михайло Грушевський – наш земляк, народився на Галичині.
Грушевський народився він 29 вересня 1866 року у Хелмі в українській родині.
20 років Грушевський жив у Львові, працював завідувачем кафедри історії Львівського університету.
Володимир Антонович порекомендував Грушевського як ученого була робота у науковому товаристві імені Шевченка. За час його головування у науковому товаристві було видано понад 4 українського народу низку комісій і секцій Академії наук, відновив видання.
Український народ вважає його батьком нації, першим президентом України. А розумом і геніальністю – це людина світової ваги.